П'ятирічний Муртаза Ахмаді любить футбол, і він шалений прихильник аргентинського футболіста Ліонеля Месі. Це пристрасть, яка принесла хлопчику всесвітню популярність. Фото муртази, одягненого у пластиковий пакет з написаним на ньому прізвищем Месі, у мережі стало вірусним. І зробило з хлопця сенсацію у світових медіа. Це також надихнуло батьків Муртаза на те, щоб перевезти його з рідного містечка у афганську столицю Кабул на зустріч з журналістами «Радіо Свобода». – Топ дарує? – Ні. – Топ ти чого різний? – Панчара. – Топ ти панчара? – Ні. – Ти чого різний лібас місір на дарує? Пластик, а лібас чого різний? – Ні. – Іри, чого хочеш? – Кота. – Чого хочеш? – Кота. Журналісти Радіо Свобода привезли хлопчика на національний стадіон у Кабулі. Умови тут значно кращі, ніж ті, що у муртази вдома. Проте не такі хороші, як ті, що має Месі у іспанській Барселоні. خوشبختانه مرتضا جانم یکی از زود طفلای که میرن به خیر برای فو علاقمند برای فوتبال است و این نکاسات خوبی را در سطح میدیا رسانیده امیدوار هستیم که این نکاس خوب بتونه یک محمد کمک برای فوتبال افغانستان شو و برای خود از این شو که بتونه یک پلیر شوه که از طرف امو کسایی که هستن علاقمند کلاب بارسلونا هستن و ای اونا بتونه که بخیر یک فوتبالر آینده У Федерації футболу Афганістану кажуть, що сконтактувалися з Месі, щоб організувати зустрічі з Муртазою, Захоплююча перспектива для маленького хлопчика. Берчібіаре, тупіра, тупоя. Дикачібіра, коли ходить як до набіре. Як? Дуси. Батько Ліонеля Месі вже заявив, що хоче, аби його син зробив щось для свого юного афганського фаната. На даний момент Муртаза продовжує покращувати навички, які бажає продемонструвати своєму герою.